Сьогодні Україна є лідером серед європейських держав по нераціональному використанні енергоресурсів. Для того, щоб вийти з енергетичної кризи та стати більш енергонезалежними, у місті Вінниці п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада відбувся захід за участі наукового товариства В Н Т У під назвою «Точка тепла». Його метою є допомога людям у питанні енергозберігаючих заходів, адже утеплення, виконане з порушенням спеціальних технологічних вимог, може привести до сумнівних наслідків. У публічних місцях встановлені інформативні стенди з інфографічними матеріалами по утепленню. Мешканці міста, відвідавши точку, могли отримати консультації з різних питань, таких як чому важливий є обмін енергії, як можна зберігати енергію, які матеріали краще обрати.
Точка тепла – це ініціатива молодіжного кліматичного руху, до якої долучилось наукове товариство Вінницького національного технічного університету. Цей захід покладено допомогти людям розібратися у енергозберігаючих заходах та покликати місцеву громаду до боротьби з енергетичною кризою, яка виникла на сьогоднішній день в Україні. Адже питання загострення ціни на енергоресурси є близьким абсолютно кожному жителю. І метою цієї нашої акції є розповісти про найбільш економічніші заходи, як правильно утеплювати будинки.